Усім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати мої блокноти, зошити і все, що є на цій поличці. Тут у мене стоять ручки, лінійка різні, канцтовари, там закладки Боба, Гелика Боба, фарби різні. Ну, все, що тільки можна. А тут блокнот іменно. Я буду все розбирати і показувати детальніше, що в мене тут є. Самий крайній блокнот. Ось тут ви можете побачити. Зараз його покажу вам. Ось такий блокнотик. Тут досить мало вже листів. Ну, загально я тут різні малюночки, фігурки вклеювала. Ну, все, що можна було вклеїти, то і вклеювала. Тут щось мама своє писала, бо це був її блокнот. Це перше. Я буду все ставити на стіл. Ви того не бачите, але я бачу. Ось такий в мене є з хом'ячком з Аврори. Він у лінійку, це буде мій щоденник майбутній. Ще в мене є такий маленький блокнотик, там, де я записувала якісь вірші, типу, ну це не я записувала, це було в моєму дитинстві. Тому я мама записувала, я просто диктувала. Ось такий блокнотик на резинці Beauty, Beauty Notebook, таку дрібненьку клітинку. Ще один ось такий з закладочкою на резинці. Ось такі лінійки жовтенькі, такі папір. І для ручки тут можна. Ще є ось такий котячий на магнітику в клітинку. Теж мій майбутній щоденник. Ще в мене є ось такий класнючий блокнотик. Тут я різне своє щось записувала, малювала. Такий він мохнатий, шуби справжньої. Ще в мене є ось такий блокнотик з ключиком. А де ключик, я не скажу. Тут в мене є блокнотик, там, де я записую всякі свої секретики. Ще є ось такий маленький блокнотик. Тут я малювала е, декілька років назад. Ось такі малюночки різні. Ще є ось такий прикольний. Бачите? Отако здається, ніби котик об'ємний. Галактична така клітинка і одну клітинку з Аврори. Ще в мене є ось така полуничка, зараз я вам, може, щось звідси покажу. Пару малюночків ті, що можна. Ось такий, наприклад, квіточка якась.
Ось такий малюночок там мені малювала мама. І ось такий я, типу, повторила копію. Ось таке сонечко якесь, тут сторінки полунички. Ось кавунчики. Ну і все, в принципі. Такий блокнотик. Полуничка. Ще в мене тут є багато таких різних, можна сказати, файлів. Ну, як це в загальному для тих дисків, але я там тримала наклейки. Ті, що залишилися, то я вам показала. Ось такий рецепти. Зроблений з самого звичайного зошита, і тут різні рецепти. Можете навіть собі прочитати і зробити скріншот. Думаю, достатньо часу. Ще в мене є ось такий блокнотик. Тут уже такі малюночки цікавенькі різні. І знаєте, дитячі. Я його зараз не веду. Ще в мене є ось такий. Тут я пишу різні плани на літо. Ось, далі я не покажу, ну, бо там я записувала. Хіба я можу ось так показати. Ось тут якісь такі квіточки і зверху ось так. Ще в мене є ось такий простий зошит. Ще в мене є ось такий з патреоном. Тут стоїть така закладка. Це блокнот завдань. Тут, наприклад, є різні завдання. Наприклад, випий стакан води, побач птаха, подзвони подрузі. Ну, самі звичайні завдання, коли скучно. Ще в мене є ось такий блокнотик. Тут я пишу різні свої віршики. Ще і я забула сказати, це відео не тільки просто показ моїх блокнотів, зошитів, а ще й <clears throat> розхламління, можна сказати, і ставлення. Ще якийсь отакий був блокнотик. Ось тут якісь типу плани, але він, бачите, не тримається зовсім. Листочки випали, тому я їх поставлю собі кудись. А оце, думаю, можна викинути. Тут, типу, я якийсь план писала. Я, чесно, навіть то сильно прочитати не можу. І тут, типу, якийсь план, то я трохи відріжу, бо там, там нормально. А це макулатура. І оцю картонку, думаю, теж. Ще тут у мене що стоїть? Ось такий мініатюрненький блокнотик. Це з А Т Б. Правда, він трохи линяє, ось. Ось тут літає шесть. Він ось такий маленький, тут сонечко я намалювала. І такі жовтенькі маленькі клітинки. Ох, як шесть політала. Ну, в ньому ще нічого не писала. І це теж брелок.
Це я сама собі купляла. І ще є ось така лама. Тоже тут сонечко. І теж такі клітинки. Ой, клітинки. Клі... Такі. Сторінки, щось я не то сказала. Ще є ось такий зошит. Тут пусто. Я, в принципі, не придумала ще, для чого він в мене буде. Тут стоїть дошка для ліплення, мій пластилін. І, звичайно, усе повипадало. Я показала лежачи. Тепер все потрібно брати. Ну, тут, типу, є ще пластилін у цій упаковці, але вже мало. І я на Back to School купила ось таку гігантську упаковку пластиліна на шістнадцять кольорів. Чому плюс цієї упаковки? Бо самі, ну, бо ті, що я попередньо показувала оранжеві, там дванадцять кольорів. І там, наприклад, є тільки якісь, типу, такі оранжево, не знаю, якісь такі трохи інакше оранжевий, немає просто жовтого, типу, е, немає рожевого, типу, такий якийсь салатовий, немає зеленого, а в цьому є всі кольори. Дуже класно, я ще ними не користувалась, цим пластиліном. Це я вам не покажу, а просто витягну звідси. Бо це вам не можна показувати, це мої секретики. Ну і, в принципі, далі там немає що розбирати, там різні. Ну таке, що і не цікаво, і мені воно типу потрібно, а типу і ні. Давай будемо усі блокнотики ставити на місце. Давайте почнемо. Блін, все паде. Давайте почнемо так, як і було. Спочатку самі блокноти, які самі великі такі, там ті, що мають стояти ззаді. Ну, звичайно, все паде на мене, біля мене. Давайте я зберу цю лінійку, поки щоб вона, вона велика, щоб не мішала. Ну і оцю, вони дві великі. Ну, звичайно, все попадало. А як ж без того? У мене блокнотів тонна. Я можу відкривати свій міні-магазинчик по блокнотах. Але продавати їх для себе. Бо я ж їх для себе купляла. Не пади, не пади, не пади. У цьому я в загальному малювала. Ой, я придумала, що вам можна показати. Зараз покажу вам дещо. Дуже класний малюночок. Він мені дуже подобається. Ось тут ось така русалочка, це наклейка. Така я її приклеїла. І ось такий емблкет.
Я навіть про нього вірш написала. Ну, як пісеньку, можна сказати. Там якось Ямблкет, Ямблкет. Куди йде Ямблкет, якось так. Добре, що у нас там далі? Мій секретний блокнотик. Він такий досить товстій обкладинці. Ну, його відкрити без ключа ж не вийде. І знаєте, оця колодка так хитро зроблена. Там просто два кусочка дрота і все. І воно закривається і не відкривається. Що китайці тільки не вигадають. У мене ще є і інші блокноти, я їх в цьому відео теж покажу. Це відео в загальному таке цікавеньке, але, наприклад, ну, типу, кому цікаві якісь інші теми, то я обов'язково знімлю. Напевно, цей самий день воно вийде, тому що я його знімаю третього жовтня, але воно, напевно, вийде четвертого або третього вночі. Тому, напевне, воно вийде четвертого жовтня. І четвертого жовтня вийде ще одне відео. Так, добре, якби ті всі блокнотики поставила. Ще в мене є ось такий маціпунький блокнотик. Я ставлю усіх сюди. Добре, майже усе, а точно ще ось цей. Ні, то треба все витягнути і поставити на низ. Боже, камера ж посунулася. Тут трохи тумбочка вузька, треба ще злапати так місце, щоб помістити це все. Усе, фух, все я склала. Добре. А, ще оце поставлю. Я камеру направила на свій стіл. Тут так чуть-чуть, типу, щось накидано, розкидано. Ну, бо я просто, я не буду показувати все, я просто покажу всі свої блокнотики. Перший мій блокнот ось для ловісок. Це був мій дитячий, самий дитячий блокнотик, до нього ще йде така ручка. І знаєте, я як всі діти просто розмальовувала. А тут уже оці цифри, то я для ловіс готувала. Ну, типу, що тут є на двісті чи на скільки там, на скільки там зараз гляну. На двісті тридцять шість ловісок. Типу, тут дуже на ловісках пише номер, наприклад, двадцять перший. І клеїться на той номер там, де пише двадцять один. А тут в мене пакетик для повторок. Ось такий.
Ну і, звичайно, мій щоденник. Щоденний щоденник. Ще. Ось. My Little Pony. Такий блокнотик. Тут спочатку нічого такого цікавого, тут я пропущу це, тоді йде гра хрестики-ноліки. І тут є ще олівчик. Тоді тут є гра. Ось так. Ну, я забула, як ця гра називається, але тут типу, типу міняти, там різні поп-іти, антистреси. Тут ще є одна сторіночка. І ще одна, тут далі якісь малюночки йдуть на Пасху. Тоді легендарна школа котів, яку ви всі, напевне, всі-всі знаєте. Тоді йде Раріті для вас. Бутік Раріті. Його, напевне, вже більшість людей бачили. Там є ще якісь декілька спойлерів, тому я сильно показувати не буду. Але я вже давно маю зняти одне коротеньке відео про нову поні. Але щось ніякі руки не доходять. Ще в мене тут є ось такий маленький теж такий міняючий блокнотик з такими з такою прикольною обкладинкою. Тут теж сонечко. І тут я записую різні ідеї для відео. Тут в мене дуже багато ідей. Ще тут в мене стоїть мій попередній щоденник і Тока-бока зошит. Тут мої дві ляльки. Все. І на цьому я буду закінчувати. А, ще один забула показати. Все. Зупиняюсь. Ось мій новенький антистрес. Такий прикольненький. І з цього боку ще прикольнішенький резиновий. І в лінійку. Я думала його вести як плани, але буду вести як щоденник. Моя любов щоденник. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!